Всім привіт, дорогі підписники! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні знімаю для вас новий випуск. Ми запустили новий об'єкт. Це в нас фастфуд, шаурма плюс бургери. Розповім, скільки грошей ми витратили на запуск цієї точки, скільки можна заробити на цьому, яке обладнання ми використовуємо, що ми закупали, що робили і так далі. Від вас, як завжди, побільше активностей. Ну а ми починаємо. Перш за все, з чого ми почали? Це з пошуку приміщення. Тобто ми починаємо шукати приміщення, якщо це необхідно. І все це доходить до навчання персоналу. Тобто усі послуги ми робимо. Ми знайшли це приміщення, тут у нас тридцять п'ять квадратів, або навіть менше тридцять. Але ми зробили тільки двадцять квадратів. Тут ми зробили перегородку. Тобто, щоб зекономити трохи грошей, там у нас буде невеликий склад. І тут під основну точку ми залишили двадцять квадратів. десять квадратів у нас на зону для клієнтів і десять квадратів у нас буде відкрита кухня. Давайте одразу по цінам, скільки вийшла в цілому ця точка. На увесь запуск у нас пішло десять тисяч доларів плюс окремо це послуги наші за запуск. По ремонту зараз я вставлю фото або відео, ви подивитесь, як це виглядало до ремонту. Що ми зробили? Ми працювали зі стінами, клали плитку, також робили пол. Тобто все робили, і комунікації проводили, все зробили з нуля. На це ми витратили приблизно дев'яносто тисяч гривень. Йдемо далі. Скільки ми витратили на меблі? Ось така в нас бар-стійка. Тут у нас скло, щоб клієнт заходив і все бачив, як при ньому роблять шаурму або бургери. Тут у нас така зона, де люди можуть присісти, перекусити. Тут у нас чотири місця, де можна посидіти. В цілому на мебель ми витратили приблизно десь сорок тисяч гривень. Ідемо далі. Роблю вам невеличку екскурсію на кухні. Тобто одразу буду йти і казати, скільки ми витратили на обладнання. Такий у нас холодильник зі склом, шістнадцять тисяч гривень. Йдемо далі. Морозильна камера, одинадцять тисяч гривень. Комбайн професійний, він вийшов шість тисяч гривень. Поверхня для бургерів, де ви робите бургери, можете там смажити все, що завгодно. Пішло дванадцять тисяч гривень. Це в нас такий професійний електроніж.
Ви дуже можете скоротити вашу роботу, коли починаєте різати курку з... для шаурми. Він у нас коштує вісім тисяч гривень. Можна купити дешевше, але якщо купити дешевше, він у вас недовго буде вам служити. Далі йде у нас такий невеликий фритюр. Він нам вийшов п'ять тисяч гривень. Такий в нас спеціальний апарат під шаурму. Зараз ми там розробляємо меню. Це, можна сказати, остання модель. Він вийшов з доставкою сімнадцять тисяч гривень. Далі йдемо. У нас така мийка. Ми тут у майбутньому, можливо, проведемо каналізацію, але зараз така система — це насос, він качає воду. Вся ця система вийшла приблизно сім тисяч гривень. Зверху у нас професійна вентиляція, це з мотором, з установкою приблизно вісімнадцять тисяч гривень. Так, це в нас зона, де ми збираємо нашу шаурму або бургери. Холодильна вітрина, ви там зберігаєте соуси і так далі, щоб воно завжди було певної температури. Холодильна вітрина в нас вийшла сімнадцять тисяч гривень. Це в нас гриль, де можна обсмажити нашу шаурму. Він вийшов вісім тисяч гривень з доставкою. Тут у нас такий висить телевізор, він у нас вийшов приблизно тринадцять тисяч гривень. Тут у нас система обліку, принтер, каса, планшет, щоб пробивати всі замовлення. В цілому це вийшло приблизно тринадцять тисяч гривень. Можна купити дорожче, але я вам назвав середній варіант. На увесь запуск цієї точки пішло приблизно півтора місяці. Це після пошуку приміщення. Тобто вам треба закласти мінімум два-три тижні на пошук приміщення. Але, можливо, ви будете шукати набагато довше приміщення. Скільки можна заробити на фастфуді? Дивіться, при самому поганому сценарію ви повертаєте свої інвестиції після вісімнадцяти місяців роботи. Але як показує практика і наші кейси, то ви повертаєте свої кошти приблизно через рік своєї роботи. Тобто перші два місяці це така розкачка, ви дивитесь, ви все контролюєте. Приблизно з третього місяця своєї роботи ви вже заробляєте приблизно півтори тисячі доларів за місяць, це чистими, після оплати оренди, кошти на продукти, кошти на зарплатню для працівників. І так ви можете тільки збільшувати свій прибуток, починаючи з третього-четвертого місяця своєї роботи. Але є такі ситуації, коли навіть раніше, з першого місяця, люди виходять на прибуток. Я вам скажу одразу, це не так легко, як здається. Все треба контролювати, дуже пильно за всім слідкувати, цей сервіс, як ви працюєте з клієнтами, яку їжу ви робите для них.
чи добре всі свої обов'язки роблять працівники і так далі. Тобто нема такого, що ви відкрилися і просто можете приїздити, забрати свій прибуток і все. Усі процеси треба навчатися, можливо, десь навіть попрацювати за касою, поробити цю шаурму і бургери, коли ви всі будете знати нюанси і якісь там лайфхаки, можна так сказати, тоді ви тільки починаєте розуміти усю цю кухню і як тут можна що покращити, де зекономити і так далі.